Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, вірш «Заклик до світу». Адже другий рік повномасштабної війни в нас іде, і дев'ять років такої війни, як інколи називають гібридної. І свій новий вірш, який називається «Отямся світе». Отямся світе, досить спати, цинічно очі закривати. Прокинься сна нарешті ти, вмирають дочки і сини. Отямся світе, ти ж не камінь, який чекає на екзамен. Війна оцінки не поставить, а тільки горе всім розставить. Отямся світе, де ж ти є, чого боїшся зло те, яке випалює вогнем, і лє на все смертельним днем. Отямся світе, ми ж не вічні, і брама наша скоротічна. Якщо не встоять ці лани, сьогодні ми, а завтра ти. Отямся світе, досить спати, Україні треба помагати. Потрібно світу вже цей мир, ти в перемогу вже повір. І шкода, що з роками, адже Друга світова війна нічого політиків не навчила. Після кожної війни проходить певний час, і якщо історія хороший вчитель, то, на жаль, політики погані учні. Адже, як почитати історію, постійно одні й ті ж самі війни, тільки з певними проміжками часу, постійно повторювались. Адже хтось захищав свою землю, а хтось на цьому нагрівав руки, продаючи іншим агресорам ту чи іншу продукцію. Я думаю, що світ врешті-решт схаменеться і не допустить Третьої світової війни, адже вона може, на жаль, бути останньою і зупинить агресора, допомагаючи таким чином реально Україні. Бо те, що творить рашизм, це те саме, що фашизм, нацизм, ідеологія та сама знищувати цілі нації, знищувати все на своєму шляху. Воно іншого нічого немає, як агресія. Тому я надіюся, що світ буде на стороні добра, всі країни, всі люди за Україною і нарешті зло покарають. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся в цей тяжкий час, у час війни, мої відео, слухайте поезію.
Бажаю кожному і кожній ангела-охоронця. Нехай Господь Бог оберігає наших захисників і захисниць, героїв, які кожного дня, на жаль, гинуть. Хай Господь Бог оборонить нашу Україну від суцільного зла, яке, прикриваючись святістю, показуючи, як вірять у Бога, вірять у церкву, а так іншим методом знищують народи і сіють зло. Але я впевнений, що зло піде тільки до зла, хто служить злу, до темряві, а добро піде до добра, тобто до світла. Іншого не може бути, адже хто служить злу, неодмінно туди ж і піде. Тому слава нашій рідній ненці Україні, слава героям Зе Се У і слава нашому багатостраждальному трудовому народу України. Бути добру і з Богом!